Починаємо.
Починаємо.
Дорогі мої діти, ви стали мені двоє дітьми. Було одно, а вас стало двоє. Я дякую Богові, що Бог вас звів. Бо це так само велике благословіння від Бога мати жінку або мати чоловіка. Це велике благословіння мати і дітей. Це дійсно велика подія сьогодні у вас. Це дійсно мені радісно, що ви хочете пов'язати своє життя до кінця свого життя. Хай Бог благословить у всьому. І я так само маю Святе Письмо, бо Господь заповів нам, як має жити дружина і чоловік у супружньому життю. І я хотів це вам зачитати, щоб ви це так само пам'ятали на все своє життя. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господеві, бо чоловік – голова дружини, як і Христос – голова церкви, сам Спаситель тіла. І як кориться церква Христові, так і дружини коріться своїм чоловікам у всьому. Ми бачимо, що цей світ трошки мінливий, і в цьому світі багато кажуть, що ми рівноправні, ми дійсно рівноправні, але Боже Письмо пише, щоб жінки корилися своїм чоловікам. Бо інакше, якщо двоє не будуть коритися одне одному, то буде біда, так чи ні? Тож слухайся свого чоловіка у всьому, бо він голова є сім'ї, бо, як це кажуть, як голова Христос церкві, а церква – це невіста. І так само коримося ми всі Христові, так чи ні? Так само і ти повинна коритися своєму чоловікові у всьому. І як кориться церква Христові, так і дружини своїм чоловікам у всьому хай кориться. Чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе. Так само і до тебе, Олексій, говорить це письмо Боже, щоб ти любив свою дружину, як Христос полюбив церкву. Ми бачимо, що Христос так полюбив свою церкву, що віддав своє життя за наше, щоб ми могли мати життя вічне. Він простив гріхи нам, Він оживив кожного з нас і дав друге життя. Тож люби так само свою дружину, як Христос полюбив кожного з нас. Ти чув чи ні?
Чув.
Так має бути. Бо це твоя половинка.
Чоловіки повинні любити дружин своїх так, як власні тіла. Бо хто любить дружину свою, той любить свого самого себе. Бо ніколи ніхто не зненавидів власного тіла, а годує та гріє його, як Христос церкву. Ми бачимо, що чоловіки повинні любити своїх дружин, як власні тіла. Як ти себе любиш, як ти своєму тілу догоджаєшся, своїм рукам, ногам, голові, всьому, так само ти повинен любити свою дружину і так само догоджати, бо це твоя половина тіла. І так само любити її. <clears throat> Бо хто, каже, любить свою дружину, то любить самого себе. Бо ніколи, каже, ніхто не зненавидів свого тіла, але годує його. Так само і ти повинен і годувати, і вирощувати сам для себе, і гордитися нею, щоб це дійсно було так, як твоя половина, як ти гордишся собою, так само повинен ти гордитися і своєю дружиною. І є ще Старого Заповіту, так само є такі прекрасні слова з книги Буття 2:24. Каже Писання: «Покине тому чоловік батька та матір, і пристане до дружини своєї, і будуть обоє вони одним тілом». Ми бачимо, що для батьків це дуже боляче, коли ми вас вирощуємо, і коли настає той час, коли ви відходите від батьків, коли ви вже стаєте десь далеко, десь від'їжджаєте, десь хочете мати свою домівку, хочете десь щось, мати щось своє, і це для нас боляче. Нам тяжко відпускати, тому що ми вас вирощуємо, ми вас кохали, ми для вас віддавали все, що могли. Але так написано для нас, батьків, що маєте ви відійти, і ми маємо це таке сприйняти. І закінчення ще таке. Отже, нехай кожен, зокрема, із вас любить так свою дружину, як самого себе, а дружина нехай боїться свого чоловіка. Не означає боятися свого чоловіка, це дійсно боятися. Так само ми і Бога бояться, але ми Бога з любов'ю боїмося. Ми поважаємо Його як свого Бога, ми поважаємо Його як Бога Всевишнього, який дав нам життя, який дає і спасіння кожному з нас. Тож цініть один одного, любіть один одного, щоб я гордився вами, щоб я бачив, як ви ростете, як ваші діти ростуть, щоб ви дочекали внуків своїх. І так само я хочу, щоб ви зараз склонили свої коліна. Я хочу вас поблагословити від імені Бога і від себе. Можете таке зробити.
Господи, Батько Небесний, Ти Бог всемогутній, Ти Бог всесильний, Ти Бог царів, Ти той Бог, який вилив на нас свою любов. Ти показав той нам кращий путь, той ліпший путь, путь спасіння. Господи, я знаходжуся в цій домівці, і це мої діти, Господи. Ти благословив кожного з нас, і я прошу благословіння, Господь, на цих молодих, Господи. Благослови їхнє це подружнє життя. Благослови їхнє ходіння перед Тобою і благослови їх своєю любов'ю, щоб вони мали ту любов, яку Ти маєш, Господи, не людську, а Ти Твою, Господи, бо Твоя любов вічна і вона чиста, Господи. Ти дійсно той Бог, який полюбив нас до кінця полюбив. І я прошу, щоб Ти полюбив і їх обидвох, щоб Ти їх так само цінував, як я їх ціную, і благословляв їх, Господи. Благослови їхнє подальше подружнє життя. Допоможи, Господи, щоб вони не покладалися не на Тебе, Господи, а постійно на Тебе, Господи, бо Тобі є вічність, Тобі є всі питання і відповіді. Ти, Господи, благословляєш все. Допоможи їм це зрозуміти. Благослови, Господь, їхніх діточок. Благослови, щоб і вони тішилися своїми дітьми, як і я тішився своїми дітьми. І тішився і по сьогодні. Благослови їхніх внучат, які були. Благослови, щоб цей дім і вони були зразком для всіх, Господи. Щоб вони прославили Тебе, як і я Тебе славлю, Господи. Допоможи, щоб всім домом всім Тебе славили, бо Ти достойний всякої слави. Господи, і я дякую, що я можу всім домом пробувати. І діточки, і я вас так само благословляю від себе, ще від щирого серця бажаю, щоб ви були тим подружжям, якими ви тепер є, люблячими, кохаючи, прощаючи, вмійте прощати, бо це саме головне, будете вміти прощати, будете жити до кінця свого життя. Нехай Бог благословить вас у всьому, у всім вашому ходінню до кінця вашого життя. Амінь. Все, закінчив.